Дебіли, блядь, країна в небезпеці. Зараз, завтра ворог може бути у нас знову тут під Києвом, блядь. І вони, блядь, про вибори думають. Які, блядь, вибори? Я Зеленського перестав критикувати, єдиного його. І, ну, Залужного зрозуміло. А всі інші підараси, їх їбати і садити треба. І пиздити, блядь, на кожному кроці.
А чому ти перестала їх критикувати?
Кожну владу. Ну, дивися, я зараз поважаю Зеленського, не дивлячись, як я ставлюсь до нього за те, що він, от якщо він не дотягував до того, щоб на міжнародному рівні, скажімо так, його робота працювати на міжнародному рівні. З...
Менеджером?
Так, і максимально робити все, щоб цю країну наповнювати зброєю, технологіями, та все. Все інше я критикую. Те, що ми не можемо створити, так дивися, хамасовці, блядь, вибачте, з водопроводних труб роблять сьогодні ракети, блядь. Україна, яка, блядь, космічні кораблі бороздять простори нашого всесвіту, ну робимо такі ракети, не можемо зробити ракети, щоб влупити, блядь, по Москві. Сука, ну кончені, блядь, ну я не знаю. Дальше, мрії, літаки робимо, які, блядь, в світі ніхто таких не робить. Теж.